Комфортний побут, позитивні емоції від звичайних щоденних справ. У будинку мрії фантастика стає реальністю. Екскурсія у світ майбутнього починається з перших кроків. Революційний OLED-телевізор діагоналлю 55 дюймів і за таких значних розмірів завтовшки лише 4 міліметри. Та головна його перевага – якість зображення. Надчітка картинка вражає. У лінійці телевізорів справжній гігант. Перший у світі діагоналлю 84 дюйми з численними функціями.
Будет представлен не только 84 дюйм, но и также 65 и 55 дюймов. Это полноценные смарт-телевизоры. В комплекте к такому телевизору идет вот такой замечательный пульт Magic Motion. Позволяет облегчить управление телевизором тем огромным количеством функций и технологий, которые в нем представлены.
А чистоту у вашій оселі забезпечить інноваційний пилосос-робот. Зусиль з боку володаря – нуль. Натиснув кнопку, створив карту маршруту і відпочивай. Цей малюк прибере все сам. Інтелектуальна пральна машина не тільки зробить речі чистими, зберігши тканину, а й висушить. У холодильнику з фірмовим компресором продукти будуть свіжими тривалий час. Любителям зберегти важливі моменти життя компанія LG пропонує портативний фотопринтер, що швидко та просто друкує знімки з мобільного. А тим, хто живе у шаленому ритмі, новітні смартфони, флагмани преміум лінійки з унікальними функціями, надсучасним екраном та 13-мегапіксельною камерою. Кожна розробка компанії LG – мрія втілена у реальність, покликана зробити ваше життя максимально комфортним.
Мы гордимся каждым продуктом, потому что каждый из них действительно является особенным. Наш дом мечты в Днепропетровске будет открыт с 13 по 15 сентября с 11 утра до 10 часов вечера. Дорогой Днепропетровск, дорогие жители и гости города, мы ждем вас.
Будинок мрії вже відвідали мешканці Львова, Одеси, Харкова, Ялти і Донецька. За 4 місяці більше 40 тисяч людей. Черга за дніпропетровцями. Ірина Долгопола, Гаррі Вагнер. Деталі.